Добре, в скетчбуці є робота, яку я не люблю. Це оця робота. Вона в мене вийшла погано. Мені тут подобаються лише ноги і рука. Ну ладно, лише ноги. Ноги і рука, а в зоні декольте, в цій зоні я трохи перестаралася і неправильно розібрала рельєфи. Через це вийшов малюнок не дуже. Це також я малювала полоїш. Тут взагалі, бачите, буквально декількома лініями я намагалася передати настрій персонажа. Вийшло доволі прикольно, мені подобається. Також полоїш, ті самі персонажі. І бачите, тут чітко видно, що от вона малює такими формами. Вони мені просто дуже близькі, вони мені дуже подобаються, тому, тому я і вирішила це намалювати. От. Це я була на вулиці і просто малювала свої ноги. Сподобалась ілюстрація, проте її краще було виконати, мабуть, би не в такій техніці, але тут вугільний олівець, масляна пастель, дівчина, яка сидить у ванні і грається з сірником, <laughs> і запалила сірник. Наступна ілюстрація не дуже вдала по обличчю, воно в мене тут трохи таке дивне, я його розтерла, але мені дуже подобається, як я тут намалювала її волосся, волосся прям дуже подобається. І в загальному про, по поєднанню матеріалів і кольорів мені подобається ця робота і подобається цей розворот. Хоча технічно він виконаний не дуже добре. Е, дуже люблю такі розвороти. Я обожнюю малювати е, анатомію, обожнюю малювати всякі такі схемки. Просто. І це також я от малювала, познаходила якісь картинки, і я просто, просто обожнюю, обожнюю цей розворот. Він нереально крутий, він шикарний, він деталізований, тут багато об'ємів поєднано, заповнений весь простір, клас. В продовження тему по вивченні рук я вивчала пальці. Вивчала їхню довжину, їхню товщину, їхні повороти, їхні перспективи. Оце взагалі вийшло як якась така містична рука. Прикольно.
Далі малювала таку дівчину. Я намагалась повторити ось цей ефект. Десь тут він був. О, я намагалась повторити ось цей ефект, але вийшло зовсім інакше. І ілюстрація доволі дивна. Вона доволі дивна, так, тому що... Але в ній є щось таке, що мене чіпляє насправді. Вона мені все одно подобається. Класно. Далі я малювала вуста. Мені сподобалось поєднання графіту та синього олів... блакитного олівця. Малювала дівчину, яка м, трошки дивна. Вона... Бам-бам-бам. Коротше, трошки дивна дівчина вийшла, але класний ніс. О, таке я теж дуже-дуже люблю малювати. Це як начебто замальовки для гуаші, але я вирішила їх залишити саме такими замальовками і не чіпати, нічого там не додавати кольору. Таким зеленим олівцем мені страшенно подобається малювати пейзажі, подобається малювати скетчі пейзажів, і це було по якомусь відео, здається. Або це були картинки, або це було якесь відео, і я стоп-кадри робила, я вже точно не пам'ятаю. Але мені хотілося передати атмосферу, передати настрій ілюстрації, і я вважаю, що це в мене вийшло, тому що кожна з цих робіт мені подобається, кожна з цих робіт варта того, щоб її зробити в збільшеному вигляді, промальованою, в кольорі. Але вони мені так подобались, що я захотіла їх залишити. Дівчина, яка у мене навіть світилася на Інктобері, на обкладинках відео для Інктобера, вона мені дуже подобається тим, як пропрацьоване її обличчя, який тут штрих, як тут по тональності. Мені дуже подобається, що я гуашю зробила їй таке чорне волосся, яке розлітається. І я обожнюю цю ілюстрацію. Вона для мене дуже-дуже крута, в стилі, який мені подобається, і просто персик, персик. Дуже-дуже її люблю. Це також для мого, моїх скетчів, моїх швидких скетчів, які є на Ютубі. Я малювала тут панду, це червона панда, здається, вона. Малювала панду, малювала якогось бичка, і воно так класно вийшло. Особливо мені подобається, що я вирішила не розділяти ці ілюстрації, а начебто їх поєднати ось цим деревом з гілками. І вийшло дуже прикольно. Дуже-дуже-дуже люблю цей розворотик. Мені подобається, як я додала контрастів, подобається промальоване обличчя пандочки. І подобається такий жорсткий як вигляд через шерстку таку цього бичка. Класно.
Далі я намалювала таку лялю. Мені сподобалась бамбара. Насправді не пам'ятаю точно, чи це я прямо готову таку перемалювала дівчину, чи це я її стилізувала з фотографії. Насправді не пам'ятаю вже точно, давно було. Але мені сподобалось рух футболки. І ще мені дуже сподобалось те, що я вирішила поєднати такий сірий брашпен, кольоровий олівець, графіт, і вийшло цікаво. Потім мені захотілося намалювати якусь таку більш важку позу, і я взяла якогось такого самурая, не знаю хто, коротше, взяла якусь таку дівчину. І теж вирішила погратися з ефектом, коли я її намалювала кольоровим олівцем, щоб вона якби співпадала з цією ілюстрацією, а потім вирішила додати графіту, але тільки в певній її частині, щоб знову ж таки був начебто акцент на передній частині, а ноги начебто йшли так назад. Мені захотілося створити якийсь такий ефект, і я поєднала тушовку зі штриховкою, теж люблю таке використовувати. Дуже рада, що я до цієї ілюстрації, я сумнівалася тоді, але вирішила все-таки додати туш, малювала це пером, і вийшов дуже цікавий ефект, тому що брашпеном це було б більш однотонно, а за рахунок туші в мене є десь темніші частини, десь світліші, десь товстіші лінії, десь тонші, і створюється така динаміка, створюється неоднозначність такого малюнку. І коли я намалювала ось так тушю, я подумала, що Inktober, це було вже десь перед Inktoberом плюс-мінус, що на Inktober я хочу багато як, багато, багато, я думала тоді всі ілюстрації, але не всі вийшло, малювати тушю, тому що її ефект дуже класний. Це я малювала, теж вчилася малювати пози, але я її не домалювала, вона в мене така дуже, дуже лінійна, насправді її майже не видно.
Це я малювала, як вона там називається? Типу тренд тоді був на неї. І я сподівалася, що ця ілюстрація виведе мій аккаунт з темряви. <laughs> І що, ну не знаю, вона принесе мені якесь велике охоплення. Насправді, на жаль, ілюстрація мені не принесла великого охоплення, чи через те, що вона мало кому сподобалась, чи через те, що багато художників її малювали, багато там фотографів робили різні косплеї. Я не знаю точно, що, що не спрацювало, проте ця ілюстрація не зайшла. Але мені подобаються її кольори. Теж після цієї ілюстрації зрозуміла, що фіолетовий з рожевим і блакитним я обожнюю і буду поєднувати таке все частіше і частіше. І далі почався мій інктобер. Якщо ви не дивились моє відео по інктоберу, можливо, це вже не зовсім актуально, тому що він пройшов. Але в мене є відео по інктоберу. Здається, аж п'ять відео, якщо я не помиляюся, чи навіть шість. Не впевнена. Коротше, у мене є відео по інктоберу, де я показую процес створення цих ілюстрацій. Перша ілюстрація, над якою працювала найдовше, Темний лорд, і досі її обожнюю. Вона класна. І те, що я додала тут чорний фон, виділивши персонажа, зіграло в гарну сторону. Не дуже вдала ілюстрація, була ідея, ілюстрація вийшла не дуже вдалою, хоча теж може бути, чому й ні. Не думаю, що багато є сенсу розповідати про ці ілюстрації, оскільки в мене є процес їх створення, а потім навіть обговорення цих ілюстрацій на Ютубі. Тому, якщо вам цікаво побачити більш детально ці ілюстрації і почути про них якісь історії, то ви просто можете знайти на моєму каналі відео по інктоберу і це переглянути. Тому не буду тут надто довго зупинятися, бо ще багато є чого показати ще. Пів скетчбука в мене. А, цьому я, ні, ще не закінчила інктобер, але вирішила на цій сторінці знову помалювати носи і вуста, щоб перепочити трошечки від інктобера, який мене тоді трохи так вже й притомив. Так, це теж до інктобера. І на цьому... Ні, там ще в мене інктобер, <laughs> ладно. Потім періодично я інктобер переривала тим, що малювала для себе, малювала очі, вуха і аватар Кора. Я люблю цей мультсеріал, саме частину з аватаром Кора. Попередній я з частини не дивилася. І мені страшенно подобається її персонаж, її образ, тому я її замалювала. І в мене є декілька варіантів аватари Кори, і на кожному вона різна. Ось є такий варіант Кори.
Це теж до Інктобера я малювала. Є ось такий варіант Кори. І вони різні, ну ви тільки гляньте. Це ж зовсім різні. Тут вона якась більш така миленька, така хорошенька, а тут така вже, знаєте, дівчина готова до бою. Я її теж писала до Інктобера. Ну, класно вийшло, мені подобається, що я тут вирішила взяти туш. Теж робота для Інктобера. І ще одна аватар Кора. Абсолютно різні всюди. Але прикольно вийшло, мені подобається. Цікаво. Далі, далі, далі стилізовані портрети. І розворот, який мені дуже подобається, він, правда, <laughs> знатно тут пере, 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 перебився. Тобто я не зафіксувала цю роботу, і ось цей оранжевий олівець, він опинився тут і трохи, ем, трохи позамащував мені частини, які він не повинен був чіпати. Але різниця, та, ця більш така стилізована робота, ця більш детальна робота. Мені подобається і ця, і ця. Періодично я малюю в такому стилі, періодично малюю в такому стилі, і мені подобається, що ось така різниця портретів якраз є на цьому розвороті. Далі малювала таку дівчину, тому що мені сподобався дуже її вираз обличчя, такий якийсь незадоволений. І, і прикольно. І мені сподобалося, що в неї таке довге волосся, і я його хотіла завернути ще більше сюди. Рідко так використовую сторінки, але подобається ефект. Знову очі. Ну, що тут про них розповідати? Очі да очі. Якась, ем, якась відьмочка. Цікаво. Далі мені сподобалася ця фотографія. Я її вирішила намалювати масляною пастеллю, взяти такі яскраві кольори, особливо там волосся, воно все таке футболка, круто виглядає. І в додаток до цієї ілюстрації я думала, як мені заповнити цю сторінку, і взяла рожевий фіолетовий, який вже після тої ілюстрації мені дуже сподобався. І ось намалювала якийсь такий пейзажик і якісь магічні гриби. Далі я малювала Wednesday. Це, здається, ще до того, як я подивилась серіал, я вирішила намалювати Wednesday. Вийшло прикольно, навмисно не захотіла малювати ні волосся, ні продовжувати одяг, щоб була сконцентрована увага саме на її обличчі та очах. очах. Потім такі швидкі скетчі маркером. Вийшло доволі прикольно. У мене... Ні-ні-ні, на ютубі немає. В інстаграмі там в мене є маленькі рілси. Прикольні ілюстрації, мені подобаються. Доволі цікаві.
<laughs> Я не знаю, що на мене тоді найшло, що я захотіла намалювати таку частинку і знову око. У мене очі часто трапляються. І прикольна ілюстрація, мені подобається поєднання графітного олівця, вугільного олівця, маркера та кольорового олівця, тут навіть трошки він є. Подобається ця ілюстрація, подобається, що тут в чорно-білій ілюстрації є кольоровий акцент. Класно вийшло. Далі мені захотілося теж спробувати щось таке новеньке. Ну, як новеньке, я вже так малювала, але все одно. Мені захотілося використати вугільний олівець, використати звичайний графітний, трошечки його розтушувати, і потім я вирішила, що треба тут додати ще колір, і вирішила використати масляну пастель, так як я не люблю повністю заливати там однотони чи детально промальовувати одяг. Мені подобається намалювати, не знаю, певні якісь штрихи, певні лінії, певні плями, і вони вже дають зрозуміти, який одяг в нас представлений. Тобто тут в неї така велика громіздка доволі куртка, і я підкреслила її таку важкість за рахунок масляного олівця і такої текстурки. Мені дуже подобається, як вийшло її обличчя. І шапка класна, шапка взагалі супер. Далі я намалювала от таку от ілюстрацію. Мені теж подобається, тут я далі використала вугільний олівець і його трохи розтушувала, щоб додати більшої такої легкості. Тобто в мене очі виділені яскраво, а все інше таке доволі розмите. Як ви бачите, я доволі часто використовую ефект, коли в мене, наприклад, обличчя промальоване, і навіть в певній частині більш промальоване, в інших частинах менше, а волосся чи там, можливо, одяг якийсь, я вже його менше промальовую, щоб залишити такий скетчевий незавершений варіант, який, мені здається, додає більшої цікавості малюнку. Далі не дуже вдалі скетчі, цей взагалі в мене не вийшов, як бачите, я його стерла, і я тут більше нічого і не домальовувала. Ой, я тільки зараз помітила, що тут в мене також фіолетовий олівець є. Прикольно, це я, видно, ним починала малювати. Далі зробила таку кольорову, доволі пастельну ілюстрацію. Малювала я її графічним олівцем, потім використала кольорові олівці в такій обмеженій палітрі і додала брашпену для якихось акцентів і деталей. Вийшло Доволі цікава робота. Мені здається, що є щось в ній таке, чим вона приваблює за рахунок того, що вона така, така ніжна, така легенька. Легко додавати олівець, і мені дуже подобається, як вийшло її волосся. І я тільки зараз розумію, що волоссям вона нагадує, і навіть оцією пастельністю вона мені чимось нагадує персонажа з Wednesday, оту її подругу Вовкулаку. Я забула, як її звати, але я тільки зараз розумію, що вона на неї чимось схожа. Тому, можливо, я вже точно не пам'ятаю, але, можливо, я цю ілюстрацію малювала після перегляду серіалу, і якось воно мені в підсвідомості відбилося, і тому вийшов такий персонаж. Далі я малювала знову очі, вони в мене час від часу у мене елементи обличчя зустрічаються, і зараз це очі, які я трошечки тушувала. І більш такий мультяшний варіант очей, незавершена сторінка. О, це знайшла таку позу, і мені вона дуже-дуже сподобалась, особливо деталька з її задом. Вийшло доволі прикольно, і мені саме захотілося намалювати її тільки цю частинку, не малювати, не повністю там ноги не домальовувати і не малювати верхню частину тіла, тому що от саме оця частина тіла мені найбільше сподобалась, і я подумала, я повинна її замалювати. І зробила цей скетч просто на одному диханні, дуже легко, дуже швидко і прямо задоволена, як він вийшов, треба якось це в кольорі зробити. Щось я тут пробувала малювати якісь зачіски. Такий скетчовий варіант, але що, виглядає прикольно. О, дивіться, тут навіть кактус є. Така рожева сторіночка. Далі знову елементи вух. Якщо чесно, вуха ненавиджу, просто малювати, терпіти не можу. Тому ви можете часто бачити на моїх малюнках, що вуха в мене намальовані приблизно на отакому от етапі. Ну, максимум може там бути десь, десь отаке, але я не промальовую їх детально, бо, бо терпіти їх не можу. <laughs> О, це мені дуже подобається, до речі, я її ще раз малювала, десь вже не згадаю де. Чомусь, коли намалювала, я вирішила, що їй потрібні якісь кольорові акценти. Тут щось мені хотілося останнім часом додавати якихось кольорових акцентів, і тому в неї рожеве волосся. Прикольно, мені дуже подобається, як в неї вийшов ніс. І ця мадама така непогано вийшла. Загалом такий розворотик. Це я малювала аватара. Я на нього витратила ну просто дуже-дуже багато часу. Намагалася його зробити максимально детальним, і мені дуже подобається результат, який вийшов.
Подобається, що я скомбінувала олівці з брашпеном, тому що якби тут був чорний олівець, по-перше, я не люблю чорний кольоровий олівець, він мені якось не подобається на малюнку, я його не використовую. І воно виглядало б не так прикольно. А так, мені здається, є якийсь більший об'єм, і за рахунок того, що тут є чорний брашпен, її обличчя, воно наче світиться. Особливо в цій частині, воно справді наче світиться. Ще я тут гуашю додала білі такі точечки, і вони такі прикольні на дотик. Я не знаю, я дуже люблю отак от проводити по малюнку і відчувати ці точечки. Прям дуже приємно. Малювала таку роботу, це малювала по арту Гебі Ніко, Гебі, Гебі Ніко. <laughs> Малювала по арту її, і насправді, коли малювала, зрозуміла, що в нас капець як схожі кольорові палітри. Тільки коли я намалювала, то знаєте, просто ну, дивилася її роботи, але взагалі не звертала на це увагу. І тільки коли намалювала цю дівчину, я зрозуміла, що вона використовує кольори, ну там, звісно, плюс-мінус, тому що в нас там різні марки, трохи можуть бути різні відтінки, проте вона все одно користується приблизно такою самою палітрою, як я, в неї також переважає фіолетовий, рожевий, блакитний. І я коли це побачила, ну я не знаю, мені це дуже сподобалось, я прям була в такому захваті, думаю, вау, вона розділяє кольорову палітру, як і я, і я не знаю, ну це, це прям класно було. Далі, як ви бачите, я продовжила цю тему, вона мені дуже сподобалась. Все-таки ця ілюстрація, я вирішила її ще раз повторити, але вже домалювавши і взуття, і головешку, і вийшла в мене така мультяшна героїня. Тут, насправді, в неї попка вже не така прикольна, як там, але загально мені дуже подобається ілюстрація. Вона трошечки розтерлася, тому що я не зафіксувала олівець. І тому вона трошки розтерлася, у мене закінчився мій фіксатив, а точніше лак для волосся. І тому вона не закріплена і трошки розтерлася. Але, в принципі, в цьому теж є якийсь свій шарм. Далі я почала малювати волосся, о, волосся, кажу, голову. У мене є якийсь такий прикол, я не знаю чому, але коли в мене закінчується скетчбук, мені чомусь хочеться його заповнити якоюсь анатомією. Більше малювати там деталі обличчя, більше малювати голову, більше якихось пропорцій малювати. Як бачите, ось тут я з пропорціями гралась. Тобто, ну, я їх всі знаю, але чомусь час від часу мені хочеться їх повторювати, хочеться їх малювати ще раз. І тут теж трішечки розтерлась, бо не зафіксоване. Чомусь мені хочеться час від часу малювати їх ще раз, і особливо чомусь мені хочеться це робити, коли закінчується скетчбук. Чому? Я не знаю, не можу це пояснити. Бам-барам-бам-бам. Далі ось така дівчина. Мені сподобався її референс, і я її намалювала. В принципі, все, все, що можу тут сказати.
Ну, така непоганенька вийшла. Далі знову, тут, як бачите, прямо сильно розтерлося. Знову, знову якісь пропорції. Далі я трохи нагадувала собі, як в нас йдуть м'язи і як світлотінь пробудовувати. Не знаю, насправді, навіщо я це малюю, тому що я, я такого плану дуже рідко малюю скетчі, але ще ж кажу, чомусь захотілося. Далі трохи очей. Мені дуже сподобався цей референс в кольорі. Я дуже хочу його зробити акварелькою. Потім в якийсь день, це можливо навіть в один день, я не пам'ятаю точно, мені захотілося помалювати маркерами. Я взяла такий папір, не знаю, що це за папір, це просто в мене валявся шматок паперу такий довгенький, і я його трохи так порізала на квадратики і вирішила намалювати щось маркером. Те, що я зазвичай, ну, рідко малюю, а в інстаграмі так взагалі не показую. І це такий будиночок, маркерна техніка, трошечки лайнера потім. Це персонаж з One Piece, Зоро. У мене, в нього насправді більш зелене волосся, але оскільки в мене маркер був тільки такого кольору, тому в нього якесь таке болотне волосся. Хоча воно так виглядає доволі гармонійно. Це я з якогось відео малювала руки мультяшні, як вони малюються в різних ракурсах. Це ще один варіант аватару, теж маркерами з додаванням лайнера і... А, і трошечки олівця, ну тут зовсім буквально трошки. Ще такий варіант аватара, доволі прикольний вийшов, мені подобаються її очі, вони такі яскраві. Далі знову у мене анатомія, ніс, очі. Подобається використання блакитного та рожевого. Тут в мене вже є блакитний, рожевий і фіолетовий, який я зрозуміла, що мені подобається ще більше. І, блін, вже так темно, я навіть не знаю. Ну, в мене залишилось буквально декілька сторінок, тому я вам вже дознімаю. Просто на вулиці стало дуже темно. Такий варіант. Мені дуже подобається ця робота. Вона така ельфійська вийшла. Насправді я спочатку не планувала їй малювати такі вуха, але коли я намалювала їй очі, я зрозуміла, що в неї якийсь ельфійський погляд. І намалювала їй ще такі вуха. Класно вийшло. Тут я не тушувала, тут у мене просто дуже дрібна штриховка. Така дівчина. Ви могли бачити її в інстаграмі, але без кольору. В кольорі я, здається, не показувала, а може і показувала, вже забула. Ось така дівчина. Мені дуже сподобалися її пишні форми, і я подумала, вони обов'язково мають бути в цьому скетчбуці. І я навмисно її так розмістила, щоб от її нижня частина залишилась в нижній частині аркушу. І додала такий легкий фон.
Клас. Люблю такі швидкі круті скетчі. Ага, потім в мене пішла така ідея, яку я зараз, до речі, досі використовую, це десятихвилинні скетчі. Я зрозуміла, що в мене рідко вистачає часу на більш якісь повноцінні роботи, а десять хвилин на скетч, в принципі, знайти можна. Тому тепер кожного дня я десять хвилин малюю якийсь скетч. Ось таку роботу я намалювала якогось дня. <laughs> Це я в той же день, але вже не, не десять хвилин, ясна справа, знову малювала анатомічні носи. Ну, отакі от вони вийшли, блін, вже, вже воно дуже-дуже неякісно, вже воно дуже темно. Дуже темно, дуже темно. Нічого, тут буквально декілька сторінок залишилось. Знову десятихвилинний скетч, нещодавно його робила. І він в мене не деталізований, як бачите, там обличчя в мене майже взагалі немає. І я його намалювала досить швидко, у мене залишався час, я взяла жовтий маркер, тому що я дуже люблю такі жовті куртки, у мене навіть теж є жовта куртка. І зробила в кольорі цей скетч. Далі, теж, ясна справа, на десять хвилин, я вирішила трохи помалювати знову анатомічні очі. Ну, не знаю, я постійно їх малюю, тому що мені просто це подобається. А, і все. <laughs> Я була така готова продовжувати вам далі базікати, а в результаті це все. Мій скетчбук закінчився. Все. О, я його обожнюю. Єдине, знаєте, що тут не вистачає? Я дуже хочу зайнятися цим, я думаю, в наступному місяці. Підготувати мої арти для друку у вигляді принтів, принтів, у вигляді принтів і стікерів. І ось тут буде мій стікер. Ще не придумала який, може навіть не один, але я дуже хочу обклеїти свої скетчбуки своїми стікерами. Тому, коли я це зроблю, я обов'язково вам покажу.